Уй. О, дивіться, бомбозіні гусіні. Вау, бомбозіні гусіні. Круто. Я зараз блог зніму про бомбозіні гусіні. Ням-ням.
Я слідкую за бомбозіні гусіні, я марсіяни пес.
О, бомбозіні гусіні. Як справи? О, вітаю, капучино асасіно. Зі мною все гаразд. Бачиш, як я літаю? Я можу ось так літати. Віу. Вау! Я ще бомбозіні гусіні не бачив. Треба, знаєте, треба Тунсаура розбудити, бо він дуже-дуже довго спить. О, так, дякую, мопсик. Так, я йду розбудити Тунсаура. Тунсаур, прокидайся, Тунсаур. Тунсаур, прокидайся. Вставай. Бомбозіні гусіні прийшов. Тунсаур, Тунсаур, Тунсаур. Вийди зі сну. Тунсаур, вийди зі сну. Що сталося? Чого всі розкричалися? Чого всі розкричалися? Я когось вдарив по голові. Хто мене розбудив? Вибачте, що турбую. Це балеріна Капучино розбудила тебе. Так, це балеріна Капучино розбудила. Вона дуже голосно кричала. Так, це балеріна Капучино вас розбудила, пане Тунсаур. Що? Хіба я його будила? Саме так, балеріна Капучино. І я бо тому що Тунсаур тебе приб'є. Ти сказала, вийди зі сну. Ну і що? Він вийшов зі сну. Я хотіла сказати, що бомбозіні гусіні прийшов. Що? Хіба я прийшов? Я не прийшов, я прилетів просто. І ти що, думаєш, що я курка баламурка? Я ж гусіні. І Тунсаур, як тебе вдарить, будеш тепер знати. А, тепер понятно. Я зараз балерину Капучино вдарю. Туць! Ай-ой, як мені боляче. Ха, буде тепер знати.